Привіт, друзі! Це канал Книжки і Вушка. Мене звати Ксеня, і зараз проходить третя книжкова країна. І це фестиваль, який я не можу пропустити. Тож ми тут, але перед всім, як я почну занурюватися у всю цю книжкову атмосферу, у мене є ще один незакритий гештальт. М. Смачно, як і завжди. Весняний фестиваль «Книжкова країна дві тисячі двадцять п'ятого» проходив з двадцять четвертого по двадцять сьоме квітня на В Д Н Г. Я запланувала собі відвідати його два дні поспіль, у п'ятницю та у суботу. Першого дня була яскрава, сонячна і тепла погода. Мене вразило, що навіть у будній день було дуже багато людей. В цей день я відвідала зустріч з письменником Андрієм Бачинським. Це була розмова квест «Вісім крафтових історій» або те, що ви ще не знали про професію. Також у цей день я запланувала купити собі нових книжечок. Друзі, ну а зараз я розкажу вам про книжки, які я придбала. До речі, Книжкова країна цього, цього разу роздрукувала такі як брошурки, і це дуже зручно дивитися щоразу, які події є сьогодні, і також їхні локації на мапі. Отже, перша книга – це «Мемуари лісу» Мікаеля Брюн-Арно від видавництва «Наша ідея». До речі, як і минулого року, видавництво «Наша ідея» роздрукувало такі наліпки тематичні.
І, і насправді мені мама вже пропонувала її купляти, але тоді я думала, що все-таки збережу трохи на пізніше цю книжку, і вона все-таки мені ще поки що не дуже цікава. І от це пізніше настало, я її побачила і подумала, що вже час, тож буду читати і розказувати більше. Загалом абстрактно я знаю, що Лис тримає книгарню, і от туди можна залишити книжки, які ви написали, щоб вона шукала своїх читачів. І один раз Кріт залишив на зберігання свої мемуари, але потім він раптово втрачає пам'ять і хоче прочитати свої мемуари і таким чином відновити свої спогади, але, як назло, тоді купили саме ці мемуари. І ця книжка буде про те, як Кріт і його новий друг Лис будуть шукати. І далі я ще купила якусь просто бомбезну книгу. Я побачила її по корінцю і по назві прочитала і зрозуміла зразу, що це моя книга. Це «Міські шпигуни» Джеймса Понті від видавництва «Ранок». І тут буде розповідатися про дівчинку Сару, яка втратила своїх батьків, і потім її вдочеряють як а, якісь шахраї. І потім вона е, знаходить собі нових друзів, і вони разом як засновують якусь таку агенцію, яка буде розбиратися з справами, які, з якими не можуть впоратися дорослі. І мені вона, здається, що дуже сподобається, тому що це детектив, тут головна героїня дівчинка, і, мабуть, вона буде з гумором. Отже, отже, я думаю, що вона мені дуже сподобається. А наступна книга, я побачила її, і моя перша думка, що це книга «Як удари Корній». Це, ну, по-перше, за об'ємом вона як удари Корній. І це тільки е, істинна правда з українських повір'їв, яку упорядкував Михайло Назаренко від е, видавництва Старого Лева. Тут, е, як мені розказали її продавці, що це як енциклопедія, і це не те, що ти взяв і прочитав, а як м- сьогодні я хочу дізнатися про русалок. Відкриваєш зміст, дивишся, де русалки, і читаєш про русалок. Тут навіть є як два ляси, одне на зараз, а інше те, що хочеш прочитати потім або завтра. І я думаю, саме за таким принципом я і буду читати цю книгу, тож почитаю і розкажу більше.
М, Мені дуже подобається оця обкладинка, вона якась така естетична, і я думаю, це мавка, це вовкулака. Чого у вовкулаки на плечі сидить ворон, дізнаюся. Отже, друзі, мабуть, це все. Ми вже будемо збиратися додому, бо вже майже вечір, вже навіть вмикнули ліхтарики. І може ще трохи щось познімаємо і повернемося сюди завтра, тому що завтра дуже багато цікавих подій, але, мабуть, буде і більше народу. Отже, мабуть, бувайте і просто послухайте, як гарно співають пташечки. До речі, про птахів, оскільки зараз весна і е, зараз дуже багато співають пташки, я встановила собі застосунок, який називається Merlin Bird, і тут можна їх розпізнавати за фото, за голосом, і що ми зараз і зробимо. Це у нас синиця велика. Ми знайшли її, але вона трохи нас злякалася, тому що ми тут вже трохи довго стоїмо. Другий день був значно холодніший. Його я присвятила відвідуванням різноманітних заходів. Спершу я відвідала презентацію нової книги Дари Корній і Таміли Тарасенко «Магічні крила», після якої мені вдалося підписати одну з моїх найулюбленіших книжок у Дари Корній. А після я взяла участь у воркшопі з виготовлення моделей ракет від Федерації ракетомодельного спорту України. Відвідала презентацію квест по другому тому комікса «Джем для малих чудовиськ» від нашої ідеї.
І наостанок цього насиченого дня відвідала творчий майстер-клас «Тропічні пригоди з капібарою зі смузі-бару» з авторкою Юлією Олефір від видавництва «Ранок». Отже, друзі, це вже дру-, вечір мого другого дня на книжковій краї-, на книжковій країні. Мені тут дуже сподобалося. Мені загалом подобаються такі книжкові фестивалі. Це завжди щось таке атмосферне. Мені дуже сподобалися ще й події, які я відвідала. Я тільки-тільки вийшла з нещодавньої події, яку я відвідала. Це майстер-клас та розказ про нову книжку «Капібара зі смузі-бару». Вона трохи на років шість, але вона все одно була доволі цікавою. Там запрошували створити отакі смузі, а ще дали рецепт фруктово-ягідного смузі, який я ще й попросила підписати авторку для каналу «Книжки і Вушка». Отже, друзі, цей, мені дуже сподобалося на книжковому фестивалі. Якщо у вас є час і можливість, то я закликаю і вас відвідувати такі книжкові фестивалі. Тож підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані, ставте лайки і поділіться цим відео з друзями, якщо їм також цікава книжкова тема. Тож до зустрічі у нових відео.